Усім привіт! Мене звати Катя, я власниця бренду природної косметики Trucare. І поки в мене на фоні цокають стерилізатори, бо я забула мікрофон, щоб ви мене добре чули, у нас з вами розпаковка. Поїхали! Розпаковка компонентів – це постійна рубрика в інстаграмі. Але цього разу посилок назбиралося прям дуже багато, і я вирішила, що ще такої рубрики на ютубі в нас не було. Тому зараз все розпаковуємо, показуємо, розкладаємо по стелажах і йдемо працювати. Перша коробочка в мене вже розпакована, бо я на відділенні перевіряла. Це новесенька вага з підставочками. В роботі я використовую саме ювелірні ваги для відмірювання активних компонентів, адже ціна поділки тут 0,1 грама, і це дозволяє якомога точно виміряти усі активні компоненти, які мають низьку концентрацію, але при тому високу ефективність, як, наприклад, там СО2 екстракти. До речі, цікавий факт, ця вага є чутлива до температур, тому коли я знімаю колби з нагріву, то обов'язково потрібно щось підставляти, і отакі от підставочки якраз найкраще підходять. Потім розпакую і одразу сьогодні візьму в роботу, бо моя така сама вага в п'ятницю здалася. Але вона мені відслужила з 2019 року, напевно. Тому, <laughs> якщо вам треба ювелірні ваги, таку рекомендую. Наступна коробочка – це компоненти для виробництва і трошки тари. Тара для кремчиків, всіма улюблена. Багато-багато екстрактів. Ага, це для термозахисту. Головний компонент, який захищає волосся від термічного впливу і навіть починає свою відновлюючу дію під впливом температур та ультрафіолету. Теж додаю його в термозахист максимальне дозування, і через те наші термозахисти так всім полюбилися. Екстракт алоє зволожуючий, екстракт ромашки гарно сприяє заспокоєнню шкіри, є в осінньому батері. Екстракт календули є в усій лінійці для жирного типу шкіри. Ароматичні масла, імбирчик для шампунчика тонера. Нерафінована олія кокоса Extra Virgin. Вона найкраще працює в засобах, вона є в Гідрофільному гелі. Є в кокосовій масці. Певно, ще жасмин приїхав. Він теж наче закінчився. Так, і жасмин, який дуже теж всі люблять, бо він має неймовірно ніжний, приємний, квітковий, такий трішки солодкавий аромат. Вистроїлися в рядочок. Далі тут в нас ще приїхали гідролізат шовку, бо зараз на осінь треба турбуватися про шкіру. Він є і в лосьйоні для тіла, і в кремі для рук, і в кремах для обличчя він є, і в засобах для волосся, тому що він має дуже багато класних властивостей, як для шкіри, так і для волосся. Трошки детальніше по гідролізату шовку. Надмірна втрата вологи якраз є осінь-зима через перепади температур і сухе повітря через опалювальний сезон. В волосі він надає відчуття гладкості, шовковистості, а також він дуже класно зволожує і волосся, і шкіру. Він сприяє тому, аби шкіра сама виробляла активніше колаген і еластан. А це здоровий сяючий вигляд шкіри, шкіра зволожена, наповнена. А також він дає оце відчуття такого довготривалого зволоження. От часто ви кажете, відчуття наповненості, зволоженості на весь день. От саме цей компонент в парі з бетаїном, і також даю його в доволі великому дозуванні в засоби для того, аби він був максимально ефективним. І один з моїх улюблених зелених і дуже активних консервантів теж закінчився. Дві баночки про запас. Що в цій коробочці я не пам'ятаю, точніше не знаю. Просто того постачальника не було компонентів для шампуню, тому тут компоненти для шампуню. Чому саме твердий шампунь? Тому що в твердому шампуні дуже малий відсоток води. Відповідно, оце все це просто концентрат тих речовин, які піняться. Те, що в твердому шампуні немає води, дозволяє ним користуватися довше, отримувати класну активну піну без додавання шкідливих для шкіри голови компонентів, які агресивно впливають та пересушують її. Ці компоненти видобуті з масла кокоса, вони дуже класно активно піняться, турбуються про шкіру голови разом в парі з екстрактами, глинами та олійкою. Це все дуже м'яко впливає, гарно, якісно, що найголовніше, очищає шкіру голови. До речі, всі пакувальні матеріали, які йдуть від постачальників, використовуються повторно. Ну і за методом виключення можу припустити, що тут має бути флакони для парфумерії і дещо новеньке. Я сама ще не знаю, як воно буде виглядати, бо взяла на пробу. Пакування. Тут в нас пакетики теж використовуються багато разів. Пакетик з комплектуючими. Такі кришечки.
Такі заглушечки. І на цьому моменті напишіть в коментарях, чи ви здогадалися, для чого це. Боже, які вони красиві. Це флакончики для парфумчиків. Дуже красиві, дуже їх люблю. Вони такі гарні. Збірка з накладною. 10 штучок, 2, 4. Дещо новеньке на пробу. Я вже насправді не перший раз намагаюся запустити дифузори. Вже і були насправді продажі дифузорів. І що ми маємо? Оце вони приходять отакі некрасиві, якісь мутні. Я не знаю, що вони з ними роблять, що вони такі мутні. Але мені здається, що я якусь не таку замовляла. Типу, це сюди, а це як? Це, типу, так закручується? Ну-ка, зараз глянемо. Ага, ця кришечка. Чи вона іншим боком? Та ні, цим. Типу, одягається. Чікс. І сюди вставляються палички. Ні, ну гарно виглядає. Але я єдине зараз його сполосну. Я не знаю, що вони з ним роблять, але ті флакони приходять отакі матові. Він має бути глянцевий. Зараз секунду. Так, отак це все діло виглядає. Я його там ще простерилізую, просушу, просто зараз, щоб вам показати швиденько, як це має виглядати. Палички не вставлю, бо флакон мокрий, але, ну, отакий він. Отакий. Пум-пум-пум. Не знаю, в принципі, подобається мені більше, ніж минулий. Єдине, що <laughs> саме смішне, що сам цей флакон, він точно такий самий по формі, як той, що я замовляла минулий. Мені здавалося, що він такий буде красивий, типу тут так чікс, воно так пуньк, ну, буде гарненько. Виходить, що вся відмінність між тим і цим флаконом, що тут є ця кришка, яка додає йому трішки більше цікавості. Ну, спробуємо. Напишіть в коментарях, як вам такий варіант дифузора. Звичайно, що буде наліпка, буде красиве пакування, там всерединці буде рідина. Напишіть, як вам такий мінімалістичний, простенький дизайн. В принципі, він і без кришечки гарний, але я відмовилася від таких, бо вони мені не дуже подобалися, вони якісь такі надто мінімалістичні були. Буду тестувати на естетику. На сьогодні це все, що було в цих міні-посилочках, розпаковочках. Щось десь позакінчилось, треба було дозамовити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи був вам цікавий такий формат і чи показувати вам значно більші, масштабніші розпаковки. Дякую, що дивились це відео до кінця. Всім гарного дня, всім па-па!